Шалом, це Славко. Подивився я це видовище. Я скажу, почалося воно як сімнадцятий з'їзд В К П Б. сто двадцять шість разів вскакивали з аплодисментами. Хоча, я скажу, аплодували далеко не Сталіну. Ця говорільня мені нагадала щось середнє між Хрущовим та Вишинським. Ну, а врешті-решт все перетекло на програму «От всєй душі». Була така застойна ТВ-програма в Радянському Союзі, показували всіляких сталіварів. До кінця я не дотерпів, чесно скажу, значить, почав, поспішив повідомити вам. Ну, почалося воно символічно. Сержант, выведите конгрессмена в расход. Я підписав указів на сорок один відсоток більше в порівнянні з тисяча дев'ятсот тринадцятим роком за той же період. Я Джордж Вашингтон сьогодні. Так, троцкістська зінов'євська кліка Байдена наполняла нашу страну шпионами пятой колонны из психиатрических лечебниц Латинской Америки. Опозиція, що сидить перед нами, не хочуть бути однією нацією з нами. Це хороша. Хоча це він за демократів. Більше кухарок на державних посадах. Так, ні зеленим інвестиціям. Перетворимо планету на рідни, на рудник, на мій рудник рідкоземельних металів. Так, закінчити з тиранією рівності. Відмінити цензуру для всіх, крім студентів. Так, стриптизерок слід брати на роботи без уваги на стать. Ну, це він за свого Вонса і компанію. Так. Заборонити чоловікам доступ в жіночі вбиральні. Ну, це, може, ще якось можна зрозуміти. Байден в змові з несушками підняв ціну на яйця. Економіка должна экономить для Маска. Так, надої виросли на сорок один пункт. Що це означає, я не знаю. Так, гроші були витрачені на лівацьку антиросійську, в сенсі пропаганду в Молдові. Ну, мені сподобалось, Енвер Ходжа сорок сьомого чи сорок восьмого року щось так от розказував на з'їзді своєму албанському за купівлю на югославську інвалюту п'ятдесят тисяч ножниць для манікюра і що на цьому треба з економіки. Ну, вірний Ілон Єжов викри-, викриє всіх шкідників державного бюджету. В задніх рядах перестали вставати, полінилися, я скажу.
Зменшити податки, щоб за нас проголосували. Ну і скажу, доба злих клоунів триває. Перенести Різдво на п'яте листопада. Вони нас обкладають матом, в сенсі митом. Тепер ми їх обкладатимемо матом, ну, в сенсі митом, так. Сталівара стахановця показали, і тут уже почалося від всієї душі. Так. Демократія, скажу, що демократія з їхньою опозицією виглядала так жалібно, от сахіби, як їхні викормиші білоленточники на Росії. Я зрозумів, чому білоленточники були такі жалюгідні, тому що їхні господарі жалюгідні. Так, ввести п'ятдесят восьму статтю для вбивць поліцейських. Так, мальчика показав, но не в трусиках, а, а з раком мозга, тому що от нюхання клея, каже, новий канцерогенний клей, треба що, що, треба що-то робити з цим, каже, один з тридцяти шести дітей аутісти, ряди наших виборців зростають цим шляхом. Так, ми не хочемо ідеології вокізму та зміни статі в наших в'язницях. Я це і скажу, що покушатися на квір у в'язницях – це сміливо. Ну, це шоу дебілів Трампа, Трампа, треба сказати. Так, влаштовуємо по блату до Вестпойнтів, бо би як такого інакше влаштуєш. Заберемо Панамський канал взад. Підтримаємо вибір Гренландії, щоб їх отримати. Між Україною та Росією. Так, безпричинне вбито когось там. Так, ви хочете, щоб це продовжує ще п'ять років, драматична пауза. Дві тисячі молодих росіян вбивають українці щодня. Це треба негайно припинити. Так. Важливий лист від президента Зеленського. Три речення пошле. Хоче повернутися за стіл переговорів. Ми знаємо, скільки США зробили, щоб порятувати Росію. Якщо ви хочете припинити війну, ви маєте задовільнити агресора. Жодного слова засудження Путіна навіть за арешт того наркомана Фогеля. І тут я вже припинив слухати і поспішив повідомити всю цю маячню вам.